Ви би теж так виходили, якби, якби про вас сказали, що ви вкрали сережки нахуй, вообще уйобок і втекли. Диви, як він виходить нахуй.
Доброго дня.
Давай!
Будь ласка, давай розписуємося, дитину повернемо собі.
Давай. Хорошо.
З тобою будемо надіти, як створимо сім'ю.
Фух.
У вас обручка?
Да.
Да я собі, блядь. Глянь, здорова яка, блядь.
Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
А ви от зараз прям вирішили створити родину, так? І забрати дитину.
Оце моя, наша дитина, вона е, забере.
Тільки через цей момент ми запустили цей випуск сьогодні.